Всім доброго дня, сьогодні ми продовжуємо Stalker Чисте небо. Так, хтось питає. Ти ж казав, що будеш виходити далі, будеш так купувати, чередувати, але я не хочу просто грати в Д Д Б, звісно, для фанатів Метро Last Light, але воно мені так не подобається. Можливо, ми допройдемо, але коли Stalker допройдемо. Але поки що будемо продовжувати. Ми, ми до, по- допроходимо сюжетку з Волею.
Чуваки, спокійно, чекаємо на ворога. Їж гранати і не заляпайся.
Так, приємного апетиту, друже мій.
Їж гранати і не заляпайся.
Так, де ти? Готовий. Так, сьогоднішня серія в нас така, ну. Так, давайте викинемо багато гранат, нас дуже. Так, що там у нас? Ваш екранний час зменшився. Так, ну що ж. Навіщо ми глушник купили, скажіть мені, навіщо, якщо тут і так цих глушників багато. Так, давайте пробуємо входити старетку або що. Так, ну. Дійсно, я хочу дати хоча б повагу цій пугалці, згоден. Хтось скаже. Так погодь з нею. Але я так вирішив, що у нас так калаш на фул прокачаний, навіщо? Дійсно, навіщо? Не бачу сенсу, дійсно, не бачу просто сенсу. Зараз просто ми походимо, згоден, це буде дуже мало, але просто... Просто хоча б трішечки. Та ні, це навіть добра пушка. Напевно, навіть залишимо, це навіть дуже добре. Так, напевно, продамо калаш, тому що ну це навіть дуже добре. Мені ось таке подобається. Вона дуже скорострільна. Це, це шамба.
Так. Пам'ятаєте, у нас був такий обзор відос трейлеру Stalker два. Пам'ятаєте, таке було? Це було, ну, дійсно прикольно. І навіщо я кулі для продав? Ні, я не хочу відвантажувати сейв. Так, давайте ось це візьмемо. Ось це візьмемо тоді. Так, згоден, я просто в минулій серії затупив, але вибачте вже, ось так ось вийшло. Ну, ну, бу... або, я не знаю. Давайте так зробимо. Ми її прокачувати не будемо, просто будемо вибирати як запасний автомат. Зрозуміли? Так, і сьогодні, напевно... Сьогоднішня наша ціль — це попросту... Попросту назбирати на новий комбінезончик, тому що цей комбінезон нам вже, ну, м'яко кажучи, ну, не дуже потрібен, тому ми, напевно, повернемося на болота. Так, ми будемо...
Свобода уже у тоннеля! Все, накрылась операция. Подрывай тоннель к черту.
Ух ти ж! Готовий? Ні, ну я не знаю, що обрати. Ні, ну якщо вибрали грати з калашем, давайте грати з калашем. Така ти... Така ти була, не була. Якщо що... Я планую, напевно, ско... дуже скоро друге проходження, там ми походимо з Терескою. Тому що, ну, жалко його, ми стільки з ним пройшли. Є, є, файно.
Покидьків, які поклали стількох наших хлопців, знищено. Так, бійці волі, ми ще раз показали клас. Прийде день, коли вся зона стане вільною. Найманцю, Завжди радий тебе бачити. Як пробігатимеш поруч, заходь за нагородою.
Так, ну що, зайдемо за нагородою, але по... Так, ну, я не знаю, що обирати. Давайте так. Давайте так зробимо. Зараз ми все це розрядимо. Розрядити. Та зробимо ось так от поступимо. Ми на одній пуколці в нас буде... Ми візьмемо так. Що одна в нас буде, наприклад, або... Я не знаю, як поступити, дійсно, ну. Так. Ну, ні, ну калаш у нас непоганий такий. І навіть дуже непоганий. Ні, ну темп вогню покраще. Не то, що в нас на калаші. Тому зараз зайдемо за нагороду та будемо вирішувати. Так, треба сьогодні позбирати артів. Треба позбирати артів. Так, що б таке... Що б такого б назбирати? Де артів назбирати? Так, звісно... Звісно, мене досі в душі той трейлер, коли ми там знімали трейлер, тому що... Ну, я знімаю відос, відос зараз наперед, тому що... Ну, я не знаю, просто мені таке подобається. Знімати відоси. Так, де мій пістолетик? Ну, будемо вже потрошечку, потихенечку йти далі. Так, так, звісно, ну, залишимо давайте скільки. Куль две... Куль, напевно, скільки? сто хоча би. Ось так от, але, ну... Я знаю, яку пушку ми замінимо. Це буде або сік, або вал, тому що, ну, сік це буде, ну, непогано. Непоганий варіантик. Але, ну, вал теж, але, ну... Якщо ми знайдемо сіп або сік, я його без, без різниці, якщо чесно, я його і так, і так називаю. То, ну, напевно, просто будемо з ним ходити вже.
Так. Іронічно. А цей пістолет такий гарний. Та, звісно, скільки глушників. Скоріш би Stalker два вже вийшов, скоріш би. Я чекаю на Stalker другий.
Підход.
Так, є ще для мене? Є ще? Ти що?
Ну, будь чувак, шкода, що не розкумарились ми з тобою, але наступного разу.
Ви зараз серйозно тільки одна тисяча? І все? А хоча грець з ними. Зараз зайдемо шота, шота, о, шота. Та, та й продамо.
Эй, подходи, если торговаться умеешь.
Здорово!
Скільки тут у нас? Так, добре. Добре. Ні, давайте залишимо. Штук ось так от. Так, що. Так, звісно. Детектор. А ні, в нас вже є. Що ж, давайте полазаємо по аномаліях або щось таке. Або як.
Здоров був, брате, ти щось розказати хотів?
Ще одна гвинтівочка.
Здорово, парень. И разошлись, как в море корабли.
Так, ось, ось, забув просто продати. шістсот. Комбінезон волі, можливо, купили би, але... Він не краще буде, але стійкість від куль. Під питанням. Ну... Навіть не знаю, як чесно. Давайте щось думати. Давайте, напевно, зараз підемо куди.
Давайте зараз побігаємо, що сказати, тому що сьогодні треба, ну, на якийсь комбінезон буде новий на скоро. Опа. Бол... Так, болтяра. Так. Добре, що ми збереглися тільки що. Так, тому що затупили. Так, звісно. Ге, прикол буде, якщо порівняти, звісно. Хто там у нас? Непогано. Найманець. Якийсь мертвий. Ну що, давайте побігаємо ще з детектором, що можу сказати. Або... Так, треба антирада лопнути, а то ми зараз здохнемо. Так, давайте зараз продамо, та буде... Чого? Скажіть, та це вага плюс десять. Але в нас немає артів, на, на що, на що його хоча б одіти. Я без радістю, але я не знаю, на що б його одягти. Давайте продамо арт, що сказати. Скільки там в нас коштує він? шість тисяч. Ну, непоганий, я вважаю, плюс ще автомат. Непоганій якості. Така, така ти... Ось тут є такий, такий.
Эй, подходи! Здорово! Ай, молодец! Ай, обманул Ашота! Будет Ашот с тобой теперь внимательно.
Ну, три тисячі це дійсно така, звісно, така собі сума, але десять тисяч. Скільки комбінезон коштує? Так.
Вривайся до лав волі.
Спільно ми збережемо зону, єдину на планеті державу справді вільних людей.
Так, треба тебе є Велес. Що ж, давай тоді якось ось так от зробимо. Ой! Перепрошую, мікрофон випадково. Так, ну що ж. Давайте побіжимо по сюжету, а тоді ще будемо просто тримати детектор, а така у нас новий такий.
Ну, розповідай. Уважно тебе слухаю.
Ось у нас же є хоча б дев'ять тисяч, але це, ну, непогана сума, я така вважаю. Будемо йти по сюжету вже. Так, ну що ж, йдемо на звалище. Ну просто дійсно, ну артефакти це нам ну дуже зараз знадобиться. Продати. Така ти, продай купи. Ми так працюємо. А комбінезон в нас в гівно або в лайно. Звісно, наш колос. Ось така весна. Ні, я не такий тупий. Так, давайте зараз підемо до аномалії, тому що у нас дійсно зараз, ну, бракує грошей, щоб не ну, хоча б перекачати комбін... Техніка. Підемо на болото. Там, ага, ага, ага. Так, ну що, чекаємо, коли завантажиться. І будемо продовжувати. Що я затекла. Бам-бам-бім-бім. Чого воно так довго вантажиться сталкер, хоча б сорок, хоча б сорок, шістдесят.
А. Хто? І що там було там? Ну що ж, пішли за кликом. Що можу сказати? Сталкер. А непоганий пістолет. Так, ну що ж. Давайте подивимося. Що в нас тут є такого? Make me your free time. Так, друзі, граємо в Сталкер, в Сталкер, в Сталкер. Так, далі я пам'ятаю, що буде, але ми там просто... Так. Пішли тепер далі, що можу сказати. Пішли далі. Не питайте зараз, тільки не питайте, навіщо я це роблю. Не питайте. Просто не питайте. Ні, ось це хай.
Так, ось тепер всі зрозуміли.
Йоптить, класний підвальчик, сталкера один за одним пруть. Шо їм тут медом помазано чи шо?
Да, мля. Жалко, що той урод змився.
Та хер з ним, жир скинув і нормально.
Ага. Короче, хапаем самий жир і валим.
Та де там? У мене нічого не...
Найманцю, живий? Ну, нарешті оклигав.
Гроші!
Десь поруч із тобою, знайди його.
Ай, гроші! Ладно. Грець з ними.
Клик, ситуація змінилася. Хтось довідався, що ми були у центрі зони і відкрив сезон полювання. Треба діяти швидко. Докладний план знайдеш у схованці. Я змінив план.
Гроші, наші гроші! Я забув про...
Інформація із ка пе ка Клика підтверджує мої здогадки. Невідома група сталкерів побувала в центрі зони. Не знаю як, але вони навіть примудрилися вижити після великого викиду. Краще б вони загинули. Викиди не припиняться, зони знову не стане.
Гроші. Ладно, зараз йдемо мстити цим тварюкам.
Знищуємо цих сталкерів, або зона, активуючи нові викиди, знищить усе живе всередині периметра на той день.
Мої гроші, бля, мої гроші.
Для цього треба поспішати. У ка пе ка Клика лишилися координати їхньої схованки. Там, думаю, ми зможемо довідатися нові.
Так, ну що, йдемо мстити за гроші. Ну, як чесно, графіка бомба. Звісно, це вам не Stalker два, але теж непогано. Мої, сука, гроші, я зараз вас, сука, там вб'ю, тварюки йобані. Мої дев'ять тисяч, я на комбінезон купив. Я забув про гроші. Ну що ж, тварюка. А ви знаєте, що красти це не культурно? Бля.
Раз, два, все, все дела и...
Хоч би автосейв зробити, хоч би автосейв.
Так, друзі, давайте, напевно, на цьому моменті завершимо. Згоден, серія вийшла, ну, дуже коротка, але ось таке життя, що можу сказати. Тому дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. На все добре, до побачення.